Оформлена бронь, оформлена відстрочка, але вам прийшла повістка. Чи можна її просто проігнорувати? Можна, але треба розуміти, що за ігнорування будуть наслідки. Зокрема, за наявності у вас права на відстрочку, належним чином оформленого, бронювання – це фактично частина перша статті 23, так чи інакше, ви не звільняєтесь від виконання інших, так скажемо, військових обов'язків, зокрема, явка до ТЦК за повісткою. Відповідно, ігнорування такої повістки, скоріше за все, приведе до винесення постанови і, відповідно, необхідності її або оскаржувати за наявності якихось інших, так скажемо, підстав, або сплачувати просто так незрозумілий штраф. У випадку, якщо у вас дійсно оформлена відстрочка і у вас дійсно оформлене бронювання, перешкод якихось, так, якихось проблем в ТЦК за явкою за цією повісткою у вас, в принципі, виникнути не повинно. Але за ігнорування наслідки будуть.